Мій котик – це Веня, який живе в мене вже вісім років. Він з'явився в моєму житті дуже так випадково, можна сказати, його знайшла моя подруга, коли він був ще підлітком. Він тиждень просидів у їхньому під'їзді, все вона там обклеїла все оголошеннями, хто загубив, хто, хто хоче взяти. Але, на жаль, ніхто не відгукнувся, і вона зателефонувала мені, бо вона знала, що я хочу завести собі собачку. І вона каже, навіщо тобі собачка, є класний котик, і він дуже-дуже на тебе схожий. І от уже років два, як у мене постійно хтось живе на перетримці. Тобто два роки, як я почала займатися активним волонтерством, коли ми створили нашу групу «Допомога хвостатим», і от з цього часу вже в нашій родині завжди більше, ніж один кіт. Вона тут. Морсінька. Це те місце, куди вона ховається, коли їй дуже страшно. Це теж її геть манюсінькою місячною знайшли в підвалі першого, першої школи. Доставили в клініку. Вона була дуже-дуже така хвороблива, в неї постійно то соплі, то, то вушка хворіли. І тому таке їй дали ім'я Мурсаліма, яке з татарської мови означає «здорове». І після цього все змінилось. <laughs> Тому не даремно кажуть, як корабль назовеш, так і не попливе. І Вені він допомагає мені всіх решту котів привчати, соціалізувати, і це, це великий помічник. Тому що коли у нас були малесенькі, наприклад, кошенятка, то він був для них прикладом. Він там показував, що можна робити в квартирі, що не можна. Як можна подерти диван, <laughs> як можна там, як правильно їсти, туалет і все. Він був для них таким от вусатим нянем, і він їм все от показував і, і розказував, як, як краще це робити.
А скільки тебе було на перетримці взагалі е, котів тут?
О, саме в, мої, в моєму домі, ну, близько сорока. Завдання якби не стоїть всіх роздати кудись. <laughs> Завдання ще стоїть, щоб ця тварина була щаслива в цій родині. І обов'язково ми обговорюємо те питання, що ми віддаємо кішечок тільки під обов'язкову стерилізацію. Це перше фото, яке я побачила. Це перше фото Карамеля. Ось він такий яскравий абрикосового кольору. <laughs> Фото було виставлене в інтернеті, що дім шукають кошенятка. І, відповідно, за його яскравістю шубки всі на нього звертали увагу. Але всі там, але були такі відписи, що ні, котик не віддається, котик на усиплення, була така відповідь.
І тут же мені одразу почали писати всі мої знайомі, друзі, ти бачила, ти бачила, треба дізнатися, що до чого. І от я вже така вирішила, взяла на себе цю місію, зателефонувала цій людині, яка виставила це оголошення. Вона сказала, так, дійсно, він народжений от з такими вадами, він не ходить задніми ніжками, і вони прийняли рішення його усипляти. Ця вада є вродженою, у нього просто недорозвинуті задні лапки, відповідно, весь таз. Але він був настільки живим, жвавим, ну, в мене ні на хвилиночку не виникало це запитання про те, щоб його якось усипити, бо він був набагато яскравішим за таких здорових котів. І Карамельчика переїхав жити до нас додому. То я хочу сказати, що він строїв всіх моїх котів, <laughs> не дивлячись на свої вади. Він тут всіх розганяв, там показував, де чиє місце. Навіть цей Венечка, який вісім років уже живе, да, в цьому домі, він хазяїн цього дому, він був просто в шокі від цього малого. Да. Це таке було мале чудо, яке бігало по квартирі в памперсі. Карамелька зараз поїхав до Марини, яка раніше жила в Черкасах. Тобто це якась така рідна людина, <laughs> і яка з собою, переїжджаючи жити в Сполучені Штати, вона з собою забрала собачку з Черкас. Вона теж трьохлапа, вона її виходила, і тепер це прекрасний друг для, для Карамеля. В останній момент ми відзняли прощальне відео, і він мене почав обнімати за шию. Ну це було щось з чимось, знаєш, це така як, ну це як людина. Я не можу сказати, що це тварина, це як людинка, вона бере тебе, обнімає, тулиться до тебе. Ну таке було у нас справжнє прощання. Це таке було спочатку, начебто як хобі, там от цього покормити, там цього там водички там налити. А потім це стало просто невід'ємною частиною життя, коли ти вже розумієш саму структуру, як ти можеш допомогти, ти вже не можеш пройти повз. Зійшлися чотири однодумці, які хотіли і могли чимось допомогти тваринам. На той час е- ми хотіли якось допомагати, ми розуміємо, що на все потрібно фінанси. Тому ми почали думати, як краще зробити, щоб організувати ці збори грошей і вже по якимось цільовим призначенням їх направляти. І таким чином у нас склався інтернет-аукціон. Потім почали вже мислити більш глобально вже після інтернет-аукціонів. Так, і ми почали робити фестивалі, де б людям було б весело, б цікаво, де ми могли вже вести якусь просвітницьку роботу, в той же час мати якісь благодійні внески. Люди навіть підходять, запитують, а чим ми можемо допомогти. Тому ми от проводили Котофест, Bara-Baka fest. Один був присвячений, відповідно, котам, іншим собакам. І всі ці кошти збирались цільові на котів, на собачок. З останньої барабаки, яку ми провели, і де нам вдалося зібрати там двадцять тисяч гривень, це дуже така для нас найбільша сума, яку нам вдалося зібрати. Половину коштів ми витратили на сухий корм, який буде переданий в наш комунальний притулок, де проживають близько трьохсот собак. Це сорок міш... це в еквіваленті сорок мішків корму. До нас звертаються люди, Ми за свій рахунок повністю оплачуємо стерилізацію. Єдина тільки вимога до людей, щоб вони доставили і забрали, надали належний потім догляд після операції тваринки. Безпритульних тварин стане менше тоді, коли люди будуть відчувати відповідальність або нести відповідальність за свої вчинки, як вони чинять от з безпритульними тваринами. Безпритульними тваринами стають не тільки ті, які народжені на вулиці, на жаль, а ті тварини, які були домашніми, і просто от в якийсь момент вони опинилися на вулиці.
Все, пока-пока.